Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам маленьке замовлення від компанії ORIFLAME. Був гарний розпродаж, і сестра обрала собі декілька продуктів, а я додала креми для рук, котрі були по хорошій ціні в свою посилку. Давайте дивитись, що прийшло, можливо, вам це буде цікаво. У коробці неймовірний аромат, а все це через крем для рук, котрий називається Innocent White Lilac Women's Collection, білий бузок, об'єм 75 мл, рідка текстура, котра швидко вбирається, не залишаючи ніякої липкості, можна користуватись цим кремом на роботі. Дуже приємний аромат туалетної води білий бузок, якщо ви таку собі замовляли, зрозумієте. І добре зволожує шкіру рук. Мені подобаються такі продукти, котрі і швидко вбираються, і мають легку текстуру, і також добре зволожують. Тому рекомендую. Його ціна була для консультанта 39 гривень. А другий крем для рук із серії Essentials, він з вітамінами Е та В3. Також об'єм 75 мл. Це новинка, поки що не пробувала використовувати. Ціна на момент покупки становила 47 гривень. Можливо, ви вже таким кремом користувались, поділіться тоді, будь ласка, своїм відгуком в коментарях. І третій крем для рук – це також новинка. Раніше він випускався в іншому форматі, в іншій упаковці. Крем мрії коштував 31 гривню і об'єм 30 мл. Дуже зручно буде покласти з собою в сумочку, тому що він маленький, компактний. І стара версія теж мала легку текстуру, яка швидко вбиралась, і я використовую її зараз на роботі. А далі продукти із серії Giordani Gold. Перший – це тональна основа, котра називається Pure Euphoria Foundation в об'ємі 30 мл, як і всі тональні основи Giordani. Виготовлена вона у Польщі. Дуже красива упаковка, скляний флакон. Тільки на кришці можуть залишатися відбитки пальців, що є невеличким недоліком, але все ж таки візуально дуже вона красива, приємно користуватись, і тональні основи Giordani Gold зазвичай високої якості. Відтінок фарфоровий для світлої шкіри.
Ціна на неї під час розпродажу була 220 гривень. На кришці також є логотип Giordani Gold. Ще в мене в замовленні два однакових олівці для очей із серії Giordani Gold в чорному кольорі. Приходять теж в картонних коробочках, їх код 42810. І за два олівця я заплатила 158 гривень. Так він виглядає. Дуже красива також упаковка. І я пам'ятаю, що раніше ці олівці були ще кращими через те, що зі зворотньої сторони був пензлик для розчесування брів. Якщо ви таким користувались, напишіть, будь ласка, в коментарях. Останній продукт – це об'ємна підкручуюча туш із серії Giordani Gold. На момент розпродажу вона коштувала 159 гривень. Так виглядає продукт. Свій відгук дати не можу, тому що тушами не користуюсь, але сподіваюся, що сестрі сподобається. Якщо ви таку туш замовляли, напишіть, будь ласка, чи був від неї такий ефект, котрий ви очікували. Дякую, друзі, всім за перегляд цього відео, за те, що ставите лайки, підписуєтесь на канал. Бажаю всім здоров'я, мирного неба і зустрінемось у наступних відео. До побачення!